Шановні містяни, ви найкращі, ви варті великої поваги і великої любові. Ми дуже вдячні вам за ту всю підтримку і за ту всю роботу, і за ту всю любов, яку ви проявили в цей тяжкий рік. Допомагали один одному, допомагали внутрішньо переміщеним особам, допомагали нашим святим і найкращим захисникам. Щира подяка, щира вдячність. Без вас, без кожної людини неможливо створити такий великий тиловий фронт, який тримає Україну. Я щиро вітаю вас з наступаючими святами і хочу вам сказати, що свято і радість потрібна не тільки дитині, вона потрібна нам усім. Ніяка рашистська наволоч не забере у нас світло нашого Різдва і мрії нашого Нового року. Тому ми переможемо темряву, ми будемо мріяти. Єдина мрія всіх нас – це перемога, а така сильна мрія багатьох людей, вона обов'язково здійсниться. Успіхів вам, міцного вам здоров'я, благополуччя вашим сім'ям і перемоги нашій Україні. Слава Україні!